Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайний гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Дмитро Маслій, засновник ветеринарної клініки Central Vet Clinic, лікар-ветеринар та анестезіолог. Дмитро, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати.
Мені також приємно.
Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку цікаву, таку необхідну і дуже таку корисну інформацію. Але ж з місця в кар'єр. Отже, як прийшла ідея створення вашої чудової клініки?
Потрібно було місце роботи і надавати допомогу тваринкам, надавати її так, як я це бачу.
Так, за вашими плечми дуже великий практичний досвід. І хто, як не ви, міг відкрити цю чудову клініку, так? А давайте ми відразу визначимося, які напрямки має ваша клініка.
Клініка має напрямки допомога в інтенсивній терапії, в анестезіології, в хірургії. Можемо проводити діагностику комп'ютерної томографії, МРТ, відповідно, всі інші діагностичні маніпуляції. Це УЗД, рентген.
Тобто все, що потрібно, є?
В клініці ми надаємо консультативні послуги. Вони можуть надаватися, наприклад, спеціалістами, які працюють по всій країні.
Навіть так?
Навіть так.
Тобто ви консиліумно можете зв'язатися з будь-яким фахівцем досить високого такого рівня, якщо є певна така складна проблема, так, то отримати це дивовижно.
Отримати консультацію, і в майбутньому планується так, щоб ці ж спеціалісти могли приїхати до нас в клініку і надати допомогу, саме огляд, саме різні-різні моменти, які потрібні для того, щоб допомогти саме цьому пацієнту.
Ну, то у вас на такому європейському рівні, можна сказати, так?
Можливо, на світовому рівні.
О, навіть так. Ну, а де, як не в нашому місті? І ми дуже пишаємося, що ви саме в нашому місті. Чудово. Все починається з першої консультації. Чому вона така важлива? І хто з якими проблемами два в одному може до вас звертатися?
Основні пацієнти – це котики та собачки, наші домашні улюбленці.
З чим ви визначаєтеся на першій консультації?
Визначаємося темперамент тваринки, визначаємося, які в неї є схильності до набору ваги, втрати ваги, різні-різні особливості, так.
Чи важливо бути на однієї хвилі з власником тваринки? А я взагалі не розумію, як вам це вдається. Це ж треба бути на однієї хвилі і з власником, і з самою тваринкою, так?
І самим собою.
<laughs> Так, ще й третє.
Так, у нас в клініці буде такий стиль спілкування, от приблизно як у нас тут зараз в студії вашій відбувається. Відповідно, ми зробили так, щоб в самій основній кімнаті, приймальні, не було жодного медичного обладнання, що б могло б нагадувати за те, що власники прийшли надавати якусь допомогу власній тваринці.
Відповідно, це буде спілкування, в яке ми будемо акуратно збирати анамнез, а це збір даних про тварину за її період життя або хвороби, і вирішувати, які процедури ми будемо проводити, чи що нам треба зробити. Але всі інші моменти ми будемо проводити в зовсім інших приміщеннях, кімнатах і так далі.
Як це у вас все академічно продумано, так? Так?
Можливо.
Дмитро, скажіть, будь ласка, ось можливості сучасної ветеринарії наразі.
Можливості величезні. Ветеринарна медицина зараз може робити катаракту, ветеринарна медицина може робити стоматологію, може робити пломбування, пломбування каналів і операції на головному мозку, на спинному мозку. Важливість в тому, щоб дійсно спеціаліст побачив це на первинному прийомі, зробив діагностичний план, тобто по порядку, що ми будемо виконувати, як ми будемо це робити, і запропонувати це зробити власнику.
А як можна записатися на консультацію до ваших фахівців?
По номеру телефону.
Чи можна отримати онлайн-консультацію?
Так, можна написати в Інстаграм, там може бути надана онлайн-консультація.
Яке оперативне втручання проводите у вашій клініці?
Це від самих банальних, навіть не хочеться проговорювати їх, тому що вони настільки приїлися і чомусь ветеринар асоціюється саме з цими процедурами.
Так.
Мені дуже хочеться змінити цей стереотип для того, щоб ветеринара вважали лікарем, який може надавати будь-які допомоги, окрім кастрації.
<laughs> Ви знаєте, ось ви дуже важливі речі промовили. Це щонайменше, скажімо так, кастрація.
Так, це саме просте те, що проводять. Не дарма я проговорив спочатку за те, що я буду шукати спеціаліста, який мені допоможе в цьому.
Ось ми можемо навіть зробити маленьке оголошення. Ви можете поповнити дуже чудову дружню родину вже нашої неперевершеної клініки, якщо ви є фахівцем. Будь ласка, звертайтеся, телефони ви бачите на своїх екранах, і, можливо, вам пощастить. Так?
Так.
Це дуже важливо. Ви знаєте, Дмитро, мені здається, що найголовніше у вашому підходу – це креативність. Ви зовсім якось по-іншому, зовсім таким з великим запитом підійшли до створення вашої клініці.
Це все було за рахунок довгого досвіду і розуміння того, що турбує, наприклад, власника перед самою процедурою будь-якою, так, що його тривожить, що є тригером.
І це все є рішення.
А без зайвої скромності, в чому переваги та особливості вашого підходу до всього, і до діагностики, і до терапії, і до оперативного втручання?
Тому як я анестезіолог, підхід дуже лагідний. Нам спочатку треба розузнати, поговорити з власником, домовитись і дійсно бути на одній хвилі. Тільки після цього ми проводимо вже діагностичні, анестезіологічні процедури.
Так, і мені здається, що також найголовніше, що ваш досвід дозволяє дуже індивідуально підходити до кожної тваринки. Так, це окремі схеми розпрацьовані за рахунком особливостей.
За рахунок особливості темпераменту більше. Кожна людина має свій темперамент, так само і тварини. Відповідно, оця перша консультація і є розпізнаванням, який темперамент тварини. Тобто за рахунок цього у нас більше все спокійно відбувається, ми знаємо, як застосувати, який препарат застосувати, можливо, навіть ще в домашніх умовах. І це допомагає вже в оперативному втручанні.
Деякі власники хочуть робити будь-яку процедуру тваринці під наркозом, ну чи під анестезією, там, чи як це називається у вас, так?
Так, вірно.
Ваше ставлення до цього?
Будь-яку процедуру.
Ось скажіть, чи яку процедуру ви все ж таки радили б під анестезією, а яку б ні?
За рахунок того, що ми, як би ми не хотіли, мало ймовірно, що ми зможемо пояснити тваринці, що нам треба полежати якийсь період, що зараз буде неприємно, а після цього буде все добре, то, відповідно, більшість ветеринарних процедур нам потрібно проводити під седацію. Седація – це не наркотичний сон, тобто ми застосовуємо снодійні засоби, які викликають сон, релаксацію і амнезію, тобто тваринка не згадає, що відбувалося, навіть коли вона засинала.
З якими ось проблемами, давайте перелік, такий повний перелік, як то кажуть, оголосіть, будь ласка, весь перелік. Я маю на увазі складних оперативних таких втручань можуть до вас звертатися, тому що, можливо, десь інший лікар сказав, що потрібне оперативне втручання, а люди захотять саме у вашій клініці пройти цю процедуру.
Оперативні втручання будь-якого рівня за рахунок того, що ми можемо запрошувати колег, які будуть допомагати нам в цьому. Це і видалення органів, якщо це є необхідність в цьому пухлини або нефункціональність цього органу. Це і торакальні операції, це коли треба зайти в грудну порожнину і провести там якусь маніпуляцію. Це і абдомінальні, тобто в брюшній порожнині. Це може бути і заворот шлунка, це достатньо екстрена процедура, яка проводиться швидко.
і з підшиванням цього органу.
Отже, з будь-якою проблемою, якщо щось трапилося з тваринкою, наші дніпряни вже знають, що можна звертатися до вас, де вони отримують дуже на високому рівні таке, ну, скажімо, негайну допомогу, так? Це дуже важливо.
Так, наша клініка буде працювати перший час, буде працювати з 10 до 18 години. Але якщо буде потреба, по запису або по дзвінку буде виклик лікаря, він може відбуватися з 7 аж до 11 години. Тому це буде виклик лікаря в клініку саме.
Тобто швидка така допомога, так?
Тобто все одно нам треба час для того, щоб довести пацієнта. Відповідно, і в мене є час для того, щоб добратися до клініки.
Чудово, любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Телефонуйте, будь ласка, якщо вам запланували операцію, а ви все ніяк не наважуєтесь, то ви вже знаєте, якщо ви нас бачите, то це сама доля. Телефонуйте, отримуйте консультацію, всю інформацію. Також додавайтеся до сторінок соцмереж. Ви будете завжди отримувати дуже важливу, корисну і цікаву, необхідну вам для вас інформацію. Дмитро, я знаю, що також у вашій клініці можна отримати консультацію з будь-якого питання стосовно годування, так, чим годувати твариночку.
Це первинна консультація, яку надають в нашій клініці.
Угу. Тобто ось розпрацювати окремо таку дієтологічну карту для...
Навіть ми можемо зв'язатися з дієтологом і за додаткову оплату зробити спеціальний раціон, який він вишле вам в якості відплати, скажімо так.
Так. Отже, будь-яку консультацію на самому найвищому рівні. Чудово.
Так, колеги, є київські колеги, є львівські колеги, є одеські колеги, і дійсно ми можемо приймати рішення
Колегіально.
колегіально.
Це чудово. Складно перебільшити значення попасти до ваших чудових рук, але ж не всім вдасться. Скажіть, будь ласка, на що треба звертати увагу у виборі ветеринара? Нам дуже цікава ваша думка.
Перше – це доказова медицина. Це велика-велика проблема вже десятиліттями в Україні і, мабуть, в найближчому зарубіжжі. Відповідно, перевірити це достатньо важко, але коли вже призначається лікування, можна знайти препарати, які ніде в світі не застосовуються, крім нашої країни. Тому це самий основний показник.
Тобто для вас неможливо, ви нічого не існує.
Майже.
<laughs> Майже.
Майже, тому що все-таки є такі поняття, як смерть, яку перебороти, наприклад, на жаль, в випадках деяких неможливо. Тому
Я знаю, що у вас можна пройти навчання. Хто і як.
зараз розробляється цей план, як ми будемо це проводити, але вже навіть є люди, які дуже хочуть потрапити, але пишуть через Інстаграм і просяться, говорять за те, що ми хочемо навчитися.
А в якій галузі?
В анестезіології.
Саме як анестезіологія.
Так.
Ну це так, це досить така серйозна. Скажіть, будь ласка, ось давайте ми розвіємо міфи, які створені щодо наркозу, седації і таке інше.
Міфи – це самі основні, що анестезія – це страшно і це великий-великий ризик. За рахунок того, що ми вже живемо в 21 столітті, у нас достатньо розвинені фармакологія, ми вже можемо говорити за те, що засоби, ті, які застосовувались 10 років тому, вже не використовуються. Ми можемо надавати анестезію з використанням невеликих доз, але декількох препаратів. І це зменшує ризики взагалі побічних ефектів саме на організм вашої тваринки.
Любі друзі, отже, якщо ваша тваринка потребує ось будь-якого втручання, і ви розумієте, що без анестезії це зробити буде складно по тим чи іншим причинам, то ви вже знаєте, куди звертатися. Це дуже важливо. Ваші чудові ветмарафони, пару слів про це.
Ветмарафон – це надання консультацій з можливістю задавання питань в онлайн режимі, наживо, і лектори також з усієї країни.
Скажіть, будь ласка, як пересічної людині все ж таки визначитися з тима продукцією, яку нам пропонують зоомагазини? Велика кількість. Нам дуже цікава ваша порада, що робити і як підходити до вибору корму.
Корм бажано вибирати преміум сегменту, не використовувати мас-маркет, скажімо так, бо це достатньо неякісний корм. Є склад, у кожного корму є склад. Відповідно, підбирати потрібно по тим параметрам, по тим продуктам, які ми б самі вживали б в свій раціон. Відповідно, якщо там 5 або 50% м'ясних субпродуктів, а все інше це наповнювачі, то це недостатньо якісний корм.
Тобто здивитися на характеристики, так? А краще записатися до вашого фахівця, так?
Характери?
І вже визначитися окремо для своєї тваринці, з яким кормом їй треба жити, так?
Так.
А щодо профілактики, от ми наразі на весну йдемо, так? Знову ж таки, кліщі і таке інше. Нам пропонують фахівці все ж таки кожен місяць обробляти своїх твариночок. Чи є це небезпечним? Ось дуже хочеться вашу думку почути, адже це велика кількість просто отрути. Чи я, можливо, помиляюсь?
Отрута так, це ті паразити, які будуть шкодити, тобто вони будуть переносити інфекції, які будуть потрапляти в кров, руйнувати її, і таким чином тваринка буде страждати від деяких симптомів, які ми будемо спостерігати. Відповідно, зараз так само фармакологічні засоби вже набагато ефективніші і безпечніші, ніж вони були раніше.
Раніше. І знову ж таки до фахівця краще звернутися, так?
Так, краще отримати консультацію. Частіше всього застосовують котикам краплі, собакам таблетки.
І це кожен місяць бажано все ж таки проводити.
Бажано проводити так або кожен місяць, або є таблетки, наприклад, на 3 місяці для собак.
Я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди в курсі всього нового, передового, не зупиняєтеся, так? Чому це важливо? Це риторичне більш запитання. Чому це важливо для будь-якого фахівця, для ветеринара особливо?
Світ міняється, він постійно дає нам виклики. Відповідно, треба їздити на конференцію, треба спілкуватися з колегами, треба дізнаватися нову, нову, нову інформацію, яка покращує нашу діагностичну і консультативну допомогу.
Мабуть, у вас тому таки неперевершені результати, тому що ви завжди у курсі всього нового, так, і знаєте, де і як знайти ту потрібну інформацію того потрібного фахівця, який потрібен.
На жаль, знати все неможливо. Жодна людина не може знати все.
Але ж намагатися треба.
Але ж намагатися <laughs> варто, так, і постійно-постійно збільшувати свій арсенал.
Чудово. Плани на найближче майбутнє у вас, мабуть, такі ж грандіозні, як і все, що ви робите?
Плани розбудувати і зробити структуровану, якісну клініку.
Ось так коротко і ясно, так?
Так,
Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Ми дуже раді, що в нашому місті відкрилась така чудова клініка, бо ми того варті заслуговуємо, так?
звісно.
І велика вам вдячність за це. А вам є що побажати дніпрянам?
Я хочу побажати, щоб ваші улюбленці, ваші тваринки були завжди здорові з нашою допомогою. Профілактуйте, вакцинуйтеся, обробляйтеся і будьте здорові.
Краткість – сестра таланту. <laughs> А мені залишається ще раз подякувати нашого чудового гостя за те, що ви сьогодні були з нами. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії, бо є про що поговорити, як то кажуть, так? І всього найкращого вашої, нашої вже чудової клініці. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, любі друзі.